Вітаю вас! Я хочу подивитись такі цікаві питання. Прикмети, знаки долі і тому подібне. Чомусь ми про це не говоримо. Забуваємо, не бачимо навкруги себе. Давайте подивимось. Прикмети, знаки долі впливають на наше життя. Прикмети, знаки долі впливають на наше життя. Давайте подивимось. Шанс великий, що вони впливають. Звісно, сумніви виправдані. На це треба звертати без сумніву. Звертаємо увагу на це все, чому я вам кажу. І обов'язково читати поміж рядків і бачити баланс в цьому. Не бути залежними від цього постійно. В жодному разі. Тому що ми повинні розуміти, де реальність, а де реальний натяк на щось. А натяків буває занадто багато. І читати треба поміж рядків, ще раз повторюю, особливо в наших реаліях. Ми не завжди це бачимо. Давайте я зроблю ще ось таке. Давайте подивлюсь, що взагалі вас чекає. На що вам звернути увагу? Беру психологічну колоду. Психологічну. На що вам звернути увагу? Так, цікаво. Дуже круті карти. Перше, це маріонетка. Зверніть увагу, що ви не живете своє життя. Вам хтось керує, а можливо, це прихована керованість. Це не обов'язково пряма. Це може бути так, що ви виконуєте постійно роль якусь, не свою, чужу. І хтось вам руководить. Господі, вибачте, в мене ще загострий неврит. Зверніть на це увагу. Допомога. Друга карта. Підтримка, допомога. Чи завжди вона щира, відкрита і така необхідна? І саме в той час, коли це потрібно. Не без цього. І третє, дивіться. Ми наповнюємо своє життя фарбами, які ми самі вибираємо. Ми, це наш вибір. Іноді треба побачити знаки долі, щоб зрозуміти, що нам потрібно. Будь ласка, враховуйте все, що навколо, відбувається навкруги вас. Так, сьогодні не мій день на відео, тому що є певна втома і погода не дуже загострення. Але ще вам беру другу колоду. На що вам звернути увагу у вашому житті? На що?
Здоров'я, образи, навіть дитячі образи і е, <coughs> зняти рожеві окуляри. А тепер увага, тема здоров'я. Дуже важлива тема здоров'я. Зараз я тут махінацію зроблю, певну. Тема здоров'я. Я вам беру одну карту про здоров'я. Ви знаєте, що в мене є колода здоров'я. Здоров'я. На що звернути увагу по здоров'ю? Ану, покажи. Основна карта — щитовідна залоза, гіпо... гіпотиреоз. Коли ви застрягли в минулому і боїтеся рухатись вперед, щитовідка уповільнює процеси. Поставте нові цілі, почніть діяти. Минуле. Вас душить минуле. Майте на увазі. Відпускаємо минуле, рухаємось вперед, забуваємо образи і знімаємо рожеві окуляри. І все у вас буде добре.